Я і була перша відьма. Відьми з мого патча. В мене був інший патч з відьмою на РПГ, але це мені знайомі подарували. І тоді також знайомі подарували, обзивали мене відьми постійно, і так причепилося. Я вмію стріляти з дитинства, в мене сім'я військових, і треба щось робити, захищати небо. Мало того, хлопці, які зараз на нулі знаходяться, вони мають бути впевнені, що хтось тут захищає їхні родини, які залишилися. Мені подобається моя робота, мені подобається приїжджати на позицію, мені подобається чекати на шахеди, вболівати за інші групи, коли вони збивають шахеди. Була менеджером по туризму і менеджером в ресторані. У нас графік доба через 3. Якщо там є якісь екстрені ситуації, що треба відлучитися, ми як добровольці маємо змогу це зробити. Ми добровольці, тому так, у нас немає заробітної плати, але є завзятість, є бажання робити, бути корисними своїй державі. Найважче, напевно, коли ми 16 чи 17 годин на позиції простояли, і шахед так і не залетів в нашу зону відповідальності. Оце була найважча доба, бо всі хотіли збити його, він кружляв поруч з нами, але не залітав в зону нашої відповідальності.
1 травня 2024 року війшов закон, нова форма закону про мобілізацію в дію. І всі умовно придатні стали придатні. Або придатні, або непридатні. Відповідно, хлопці пішли служити. У мене на той час 90% підрозділу пішло служити, підбирали собі частини і пішли. Зосталась з горем пополам одна група МВГ замість чотирьох, і одна була повністю жіноча, це був перший їх вихід. Вони вийшли на вогневу точку, відпрацювали. Ну так і зацепилось відьми, у нас стали дівчата відьмами. Вони не зобідились, вони це підхватили. На сьогоднішній день дівчатами вже збито 3 шахеди, чисто жіночими групами. Жінки приходять різного віку, від 18, старші жінки у нас 68 років. У мене на сьогоднішній день 96 жінок. І нам потрібно, дуже потрібні ще жінки, нам треба збільшити кількість груп МВГ.
Давай, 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 давай. Працюємо в парі, Люда перший номер. Відкриваємо вогонь.
Це інше життя, але я не можу сказати, що мені тут щось здається важко, тут просто треба тренування. І, в принципі, вони у нас є, ми тренуємося, ми займаємось, і все, що важко, ми робимо так, щоб нам було якомога легше. Бо такий час, і треба щось робити для своєї держави, для свого спокою, і принаймні для збереження будинків.
Я півроку був в Донбасі, теж в теробороні. От, потім переїхали сюди. От, почали літати шахеди. Подумав, що я не жертва, треба збивати. У нас жінки не бояться, вони мотивовані. Деякі жінки були в окупації, вони бачили цю наволоч, що вони тут творили. Ось. Я думаю, це і вся мотивація. У нас немає виходу, українців.